Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з таким мистецтвом, як вишивка соломкою. Хоча сама майстриня говорить, що соломкою не вишивають, неї потрібно думати. І ти погоджуєшся з тим, коли бачиш її роботи. Зупиняючись біля її картин, хочеться вникати в деталі, хочеться дізнатися, чи це вимишлені герої, чи герої історії, чи це люди, яких вона знала, чи давала вона їм імена, чи наділяла їх долями, чим вона вдохновлялася, про що вона думала, коли робила новий шедевр, чи це її щось засмучувало, чи давала надію, чи радість, наскільки вона була щаслива. Сподіваюся, що коли ви сьогодні ознайомитеся з тими картинами, які я знайшла, вам захочеться дізнатися про неї більше. Сама Наталя Ляшко і її син Ілля, вони з Кам'янця-Подільського. Її роботи експонуються і в США, і у Франції, і у Швейцарії, і у Канаді, у Польщі, в Ізраїлі, в Нідерландах. І сподіваюся, що ви так само захочете дізнатися про неї більше. Отже, Google Наталя Лашко. Далі буде.